Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні з самого раночку зустріла дуже цікавого доповідача, і я з ним згідна на 100%. Давайте послухаємо разом.
Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки особливо ті, хто не стоять там на обліку і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас і забезпечували, вчили мову і так далі. От, бо ми саме так і розцінюємось. І мені б не хотілося б, щоб українці жили таким життям. А тим паче, ви ж бачите, що є штучний інтелект і роботи замінюють купу зараз професій. Ви не встигнете помітити, як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є багато різних варіантів. Ви можете піти в SMM, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися.
Хочу зауважити, що він мене зовсім не здивував, тому що я онлайн розвиваюся вже шостий рік, навчаюся, проходжу підвищення кваліфікацій, формую свою команду.
Але на це все треба роки, коротше, роки, мінімум 2 роки навчатись і так далі. Це я кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес.
Компанія працює також шостий рік і активно розвиваємося, йдемо вперед.
Навчайтесь, шукайте, в кого це навчатись, але вже пізно буде. Є варіант простіше. 2 роки я слідкую за певним проєктом, сам приймаю в ньому участь. Це заробіток на інвестиціях, на крипті. Всі свідомі мене слухайте. Не свідомі, все, виходьте. Якщо у вас там щось лякає, все, виходьте.
Так, доходи в інтернеті можна заробляти різними шляхами. Основне – зорієнтуватися в дійсності і справедливості і достовірності компанії, що була офіційно зареєстрована, щоб були виплати живі кошти, будь то на картки або на електронні гаманці. Неважливо, де ви знаходитесь, щоб ви могли працювати по всій території земної кулі. Основне, щоб у вас були необхідні гаджети та інтернет, щоб ви постійно були на зв'язочку. То є дуже важливо, тому що за онлайн професіями майбутнє, і це однозначно.
Посилання в шапці профілю. Тобто ви зараз або приймаєте і розумієте, що ви маєте знайти час на те, щоб це вивчити, зрозуміти і йти далі, або ви просто опинитесь в той ситуації, що ви ні роботу не зможете знайти, ні рахунки оплатити, ні нормально користуватися картками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш взагалі. Якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи то, як там зараз це руйнується в Україні, і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються, з заводами, оця вся історія, як всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто, блін, не будете знати, де знайти роботу.
Дуже важко буде зорієнтуватися тим людям, які привикли розраховувати на когось, на чиюсь підтримку, на чиєсь планування, на чиєсь керування, тобто хто працював постійно в наймі. Найм то так, але мені здається, потрібно виходити з зони комфорту заради того, щоб можна було жити і вижити, заради того, щоб було у вас, у кожного майбутнє. Створити собі свій бізнес, працювати на себе і легально, офіційно.
Ще до цього додаємо роботи, штучний інтелект. А професії залишаються отак, які будуть залишатися з попитом. Ну, це там якісь творчі професії і професії, які просто не може повторити штучний інтелект і роботи, яких дуже-дуже мало насправді. Тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже, ну все, не працює. Не працює. Старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя, все, не працює. Тому
Виходити із зони комфорту потрібно, навчатися потрібно. А тим більше, якщо вам удасться, так як мені, знайти компанію, де реєстрація безкоштовна і цілий блок навчання роботи в соціальних мережах від А до Я, від того, як ручку перо тримати, як пости писати, як створювати свої соціальні мережі, аватарки та знаходити свою аудиторію. Все є подане в кабінетах у кожного із наших партнерів в безкоштовному доступі. Ні, брешу, не безкоштовному. $5 в рік одноразово ви платите за те, що повністю вас навчають і підтримують, і супроводжують в навчанні і в заробітку. А заробляти можна в інтернеті. В інтернеті є живі гроші. І дійсно ті, які виплачуються, де б ви не перебували, в якій б країні, на ваші картки або електронні гаманці.
переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.
Отож людей активних, емоційних, амбіційних, які прагнуть розвиватися та навчатися, підвищувати свій рівень інтелекту та свої знання, та, звісно, створювати чудову подушку безпеки фінансову для себе та для свого майбутнього, чекаю до себе в команду. Деталі в шапці профілю, пишіть в Telegram, завжди буду рада з вами спілкуватися.